Тож, я вас вітаю з новим подарунком від нас і наших топ-лідерів. Це промо-програма «Старт лідера» до п'ятої річниці компанії, можна так сказати. Все ж таки п'яту річницю, ця річниця в нас була як завжди, а п'яту ми хочемо просто фантастично, бо це вже, ну, п'ять років це вже дата. О, тож, всі ваші новачки, які зараз хтось був просто клієнтом, вагається, або є хто, що там ще трошки думає над вашою пропозицією, вже можуть включатися. Це дійсно, ця програма новачкам дає можливість включитись швидше, не чекати слушного моменту, думати, ой, Боже, поки я все вивчу, це так складно, так от зразу почати. І, як я вам казала, в залі дійсно було, якщо дивитись на всі періоди, так, тож є можливість включитись і не чекати довго. Бо саме важливе по завершенню цієї програми – це побути в тій атмосфері і провести ці шикарні е, три дні, п'ять днів в команді лідерів, обмінятись досвідом і, звісно, будемо дивитись вже ближче до кінця, хто є учасником, яку краще ще додатково програму зробити. Тож це дійсно не просто програма, а шанс пройти трансформацію із новачка, стати наставником, стати лідером і дійсно от зайти на ту першу сходинку лідерської позиції. Так, що не, не дістає? Дійсно, напевно, вже час приймати рішення, змінювати своє життя, йти до більш комфортного життя, дозволювати собі більшого, ніж ми себе зупиняли. І дійсно це вибір, ну, кожної людини, як вона забажає. Тож, перша умова для нових бізнес-партнерів. Бізнес-партнер, ну, ті, хто ще навіть зараз не є бізнес-партнерами, є багато клієнтів, які досить активні, які кожен місяць виконують активність і навіть дуже високу, і надсилають до вас своїх же клієнтів, рекомендують продукт. Таким бізнес-партнерам, ви, клієнтам ви можете зробити пропозицію. Вони стають бізнес-партнерами, наприклад, з червня, і у них є можливість стати учасниками програми. Ви можете запросити зовсім звернутися до людини, до якої ви ще не зверталися, але ви знаєте, що вона вже досить довго за вами спостерігає, а тим паче досить велика активність таких спостерігачів у нас зазвичай після таких заходів, як річниця або якийсь такий крупний семінар, то е, люди, які спостерігають, вони зазвичай цікавляться, може вже, е, і вже можна розпочинати. Е, це друга категорія людей. І е, третя категорія – це ті люди вже, е, це такий наш маленький подаруночок, хто зареєструвався в травні бізнес-партнером, але він ще не знав, що в нього буде такий шанс і буде можливість стати учасником такої промо-програми. Що необхідно зробити за період з першого нуль шостого по тридцять перше нуль третє, тобто починаючи з червня, весь червень до кінця березня, це вийти на статус лідер Рубін. Статус лідер Рубін, я нагадую, це підтвердження три місяці статусу. Ми не просто так зробили саме ці умови, бо провели аналітику і подивились, що за минулий рік, двадцять четвертий, досить багато людей повключалося саме ото до півроку. До півроку, а ми ще дали запас три місяці. До того є люди, які взагалі не були знайомі з мережевим бізнесом. Вони взагалі нічого не знали, вони прийшли нові, як чистий лист. Єдине, що вони робили, вони користувалися продуктом і були клієнтами. Тож умови абсолютно реальні. І що важливо, все ж таки зареєструватися у Людмили, що я е, хочу приймати участь у промо-програмі. Для того, щоб е, нам буде просто е, проще відслідковувати таких людей, бо, ви розумієте, база дуже велика, якщо дивитись кожного, на це буде йти дуже багато часу. Тому я прошу зареєструватися, ми внесемо одразу вас в програму, і це дуже спростить результати. Звісно, подарунок, вікенд в СПА в комплексі в Карпатах. У нас все пов'язано з Карпатами, от, і це важливо. Якщо по цій умові у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, в чат питання по новачках. І я згодом, як ми завершимо, вам на ці питання буду відповідати. Йдемо далі. Ну, звісно, ви в нас такі талановиті, ви вже все вмієте, все знаєте. Дійсно, ви просто експерти, мегаексперти в продукту. Ви знаєте, як комплексно підійти до здоров'я людей, а про бізнес то я взагалі мовчу. Ви самі бачили ті шикарні результати, які е, були на річниці нагородження, і це ще не всі люди доїхали. Не забувайте, в нас досить багато чоловіків, які не дуже виїжджають, і вони теж досить добре працюють. І, звісно, у всіх людей є свої обставини, але обов'язково вони колись приїдуть і, звісно, отримають нагороду. Що для цього треба зробити? Запросити три нових бізнес-партнера. Нагадую, Із клієнтів, із тих, хто вже прийшов з першого нуль п'ятого зареєструвався як бізнес-партнер, і зовсім нових людей. І допомогти їм досягти статуса лідер Рубін в будь-який час на протязі дев'яти місяців, поки діє промо-програма. дев'яти, десяти, десяти майже. Да, десять місяців. Тож, рекомендую починати вже зараз, поки люди ще на вас подивилися і вони дуже зацікавлені в тому, чим же ви займаєтесь, що вам дають стільки подарунків і стільки грошей. От, і діяти вже зараз. Але поступово, звісно, хтось може і в перший місяць, у нас є такі випадки, що в перший місяць одразу швидкого старту. Якщо люди були пов'язані з мережевим і чітко розуміють, що треба робити в цьому бізнесі, були випадки, коли одразу і на сапфіра, і на смарагда, бо люди приходять з командою. Ваша головна ціль – знайти цих людей і допомогти їм одразу стати успішними. Хтось може одразу закритися в перші місяці, хтось через півроку, але головне – дойти до завершення в активній кваліфікації лідер Рубін, щоб таких людей у вас було троє. Також дуже прошу реєструватися, що дуже покращить нам відслідковування ваших результатів. І, можливо, ми, якщо будемо дивитися, і будемо зарані вже показувати вам результати. Ну і, звісно, ви проведете п'ять незабутніх днів в спа-комплексі в Карпатах. Ви точно маєте знати, що вони будуть незабутні, по-іншому в нас не буває. От, і з вашими новачками, тобто так команда, три лідера Рубін нових, і ви в чотирьох, тобто разом уже будете на цьому заході. Якщо є питання по цьому, також пишіть питання для існуючих і задавайте свої питання, я обов'язково вам сьогодні на всі питання дам відповідь. Звісно, нагородження і підведення підсумків прийде на п'ятій річниці компанії. Ми там оголосимо переможців, покажемо, куди ви всі відправитесь. Але е, важливо, що е, заміна переможців не допускається. Тож не буде такого, що я добре продаю, і я собі зроблю, е, там, зареєструю когось із родичів і проведіть ці бали. Ні, тут важливо в цю атмосферу саме взяти новеньких людей, які щойно почали свій шлях і стали першим щаблі лідер Рубін. Ну що ж, ви, як завжди, в центрі змін. Це не просто спа, як я вам вже і казала. Це ви, ну ви дійсно ті люди, які впливають на своє життя. Саме ви приймаєте рішення, як буде далі.
Ми просто проведемо ще один рік, так само утримаємо свою позицію або будемо рости. І я думаю, вам в цілому не завадить ще один відпочинок в межах України. У нас є за кордоном, плюс ще один відпочинок в межах України. Так що з нетерпінням будемо вас там чекати. Все ж таки, як би там не було, ви в будь-якому випадку будете в виграші. сто відсотків ви е, зможете збільшити свою команду, залучивши туди нових бізнес-партнерів. Ви знаєте, що гроші вони в ширині, але дійдемо далі, я розкажу, що вам розкажуть далі, де ще є гроші. Звісно, в будь-якому випадку це буде вже новий статус. В будь-якому випадку це буде ріст доходу. Ну і, звісно, перша лінія – це завжди міцніший бізнес. Можемо просто так для прикладу подивитися, якщо зараз ми відштовхуємося від Рубіна, який вже на зараз є в активній кваліфікації, і от на протязі цих десяти місяців запросив свою команду трьох бізнес-партнерів, допоміг їм стати в кваліфікацію лідер Рубін, і по завершенні програми він одразу перестрибує два статуси. Да? Він закриває і Смарагда, і Сапфіра. Об'єм структури, там, от, якщо так дивитись, мінімум сімдесят дві тисячі балів. Ви отримаєте, як я казала, новий статус, дохід мінімальний, самий менший тридцять шість тисяч гривень. Ви насолоджуєтесь чудовим відпочинком і, звісно, далі ваша команда росте і ви додатково ще отримаєте подорож за кордон. Так що я впевнена, ви ті люди, хто це зробить. Галина, зараз я вас відключу. Ага, знайшли, добре. Е, не треба відкладати на завтра вже те, що можна зробити сьогодні. Так що я вас вітаю, у вас з'явився ще один шанс добре провести цей час і відпочити. І при тому добре збільшити свою команду. А тепер найцікавіше. Звісно, е- у вас буде з'являтися досить багато новачків в цей період. І вже прям з наступного вівторку наша команда топ-лідерів активно долучається. І, як ми казали, ми, можливо, роздивимось нову платформу, щоб якомога більше людей змогли підключитися. У нас заплановані от такі заходи. Сьогодні я перша. Далі третього нуль шостого о двадцять нуль нуль Аліна Мешко розкаже, от покаже вам, як по-новому можна подивитись на нашу партнерську програму, де ще лежать цікаві гроші.
Як все ж таки можна будувати структуру і для кого наша пропозиція. десятого нуль шостого, там у нас буде або вівторок, або вівторок і четвер. десятого нуль шостого у нас Наталія Гресько, теж лідер Гранд Діамант, проведе для нас цікавий також Zoom «Продукт як інструмент для побудови бізнесу». Наталія поділиться, як саме вона працює, розкаже, що все ж таки покаже, більша частина її команди – це її клієнти, з якими вона познайомилась в Тіктоці, які були активними користувачами, а зараз вже мають досить великі статуси за рік, і Рубін, і йдуть далі, не зупиняючись, і як от так з продуктом вони добре спрацювалися. сімнадцятого нуль шостого в двадцять нуль нуль Анастасія Кириченко з темою «Рекрутинг можливості для кожного». Також поділиться, як вона робить пропозиції, до кого вона йде, познайомить, які люди є в її команді. Це теж буде досить цікаво. дев'ятнадцятого нуль шостого в двадцять нуль нуль Лілія Бородай, теж з дуже цікавою темою «Наставництво, інструменти та мотивація». Це теж досить важливо, тому що зазвичай буває, що ми запросили людину в команду, вважаємо, що наче все добре, а все ж таки треба розуміти, що далі з новачком робити, як вчити, як направляти, і це теж дуже важлива тема. Далі двадцять четвертого нуль шостого в нас вступає вже Таня Павловська і з темами «Лідер та команда. Побудова взаємовідносин в команді». Це теж дуже важлива тема, бо всі ми знаємо, що мережевий бізнес – це все ж таки бізнес відносин. От, і тут дуже важливо, щоб все трималося в балансі. І на тому ж тижні, але в четвер, двадцять шостого нуль шостого, Тетяна також розкаже про важливість успішної презентації. Саме не онлайн, а от коли ви зустрічаєтесь з людьми, да, як до неї підготуватися, як провести, як спланувати, як отримати і нових клієнтів, нових партнерів, і все ж таки як йти далі. І вже зараз ми знаємо, що у Аліни підготовлений теж Zoom, дуже важлива тема. Але так як ми починали, починали з бізнесу, на завершення у нас першого нуль сьомого Аліна Мешка теж з важливою темою, такою як онкологія, профілактика і підтримка. Звісно, ми не лікуємо, але ми зможемо допомогти проходити, ну, боротися з цією проблемою більш лояльно до організму для того, щоб полегшити стан людей, які мають таку проблему. Йдемо далі.
Липень. На липень ми запланували навчання по Інстаграму. Да, всі команди працюють по-різному. Кожен працює саме так, як, як він вміє, який у нього талант, що добре виходить. Хтось працює онлайн, хтось офлайн, хтось в Тіктоці, хтось в Фейсбуці, хтось тільки на зустрічах, все можливо. Але треба підсилити. Ми зараз ведемо перемовини саме з тренером, яка дає досить потужне навчання, воно тяжке, треба вже хоч трохи розумітися в Інстаграмі, але навчить саме, як налаштувати свою сторінку там, щоб вона продавала. Це навчання буде платне, бо до цього треба підійти дуже відповідальне. Що я хочу попросити вас зробити, кому дійсно цікаво навчитися, як працювати в Інстаграмі, я прошу, щоб у кож... ви хоча б повідомили своєму наставнику, лідеру Гранд Діаманту, хто готовий дійсно приділити час і глибоко повчитися, як працювати в Інстаграмі. І тоді ми вже будемо розуміти, яка формується група, але сто відсотків не більше ста чоловік. Тому прошу вас записуватись. Також на липень планується семінар Аліни Мешко в Тернополі. В серпні, в серпні ми всією командою компанії проведемо у Києві Healthy Day. Це не медична конференція, але е, саме цей день він буде присвячений нашому продукту, де будуть виступати люди, які вже чотири роки активно і тісно співпрацюють з нашим продуктом, е, які в них є напрацювання, які є результати. Тут будуть і лікарі, і дієтологи, і нутриціологи, і наші консультанти по здоров'ю, і, можливо, фітнес-тренери, як вони призначають програму. Програму ми формуємо, орієнтовно ми домовились на дев'яте нуль восьме. Е, я розумію, Київ просто, ми, як би там не було, зараз вся Україна в нас має загрозу, але ми все одно всі тут живемо. І хоч Одеса, хоч Київ, хоч де, в будь-яку частину заїдь, це завжди буде небезпека. Але в Київ найкраще сполучення, найкраще всім дістатися. Тому дев'яте нуль восьме це для будь-кого, а десяте на десяте нуль восьме лишаються наші лідери в статусі Смарагд, і також проведемо для них тренінг, дуже цікаві теми. І з того, що ми розглядаємо, що або рекрутинг, або особистий бренд, або разом.
Я не знаю, чи Київ, чи за Київ, поки ще от прям точно не можу сказати, де це відбудеться, але, звісно, чим ближче до дати, тим більше інформації ми будемо надавати. Вересень. Вересень, п'ятого нуль дев'ятого, сьомого нуль дев'ятого в Одесі відбудеться семінар команди Анастасії Кіріченко. двадцять другого нуль дев'ятого, двадцять дев'ятого нуль дев'ятого ви всі знаєте вже, ну, хто їде в Іспанію, вже ця дата оголошена, все вже для відпочинку нашого готово. І наші лідери в статусі Смарагд, Сапфір, Діамант, Гранд Діамант відправляться в подорож до Іспанії. Далі жовтень. Жовтень попередньо Наталія Грисько озвучила дату двадцять друге двадцять четверте. Це попередньо, ну, все, все ще впереді, все може змінюватись. Тож у нас планується семінар команди Наталії Грисько. І в цей же місяць, в жовтні, також планується ще один семінар Аліни Мешко. В грудні ми вирішили, що більше ми проведемо часу онлайн, тому що це вже свята. Дуже рідко, коли люди можуть вирватись, тому більшість онлайн. Звісно, у нас також по ходу будуть якісь онлайн навчання, поки я вам дала тільки програму на перший місяць. А в січні ми запланували великий семінар компанії, який, можна так сказати, теж буде так приурочений до п'ятої річниці компанії, бо саме старт компанії відбувся двадцять першого січня двадцять першого року. Тому ми ще не можу сказати, де саме він буде. Тут головне знайти великий комплекс, тому що це буде семінар для усієї команди «Roslyna Karpat». Тому на цих чудових нотах ми завершуємо. Не хочемо заглядати так далеко, але, звісно, згодом ми підготуємо і далі заходи і лютий, і березень, і квітень. Нагадую, в березні ми вже підведемо підсумки нашої промо-програми. І, звісно, в травні, як завжди, у нас річниця компанії. Тож, до зустрічі наступного вівторка. Беріть калькулятори, <laughs> щоб швидко все рахувати. От, беріть гарний настрій, гарні емоції, і все-все-все обов'язково буде саме так, як ми запланували.